Бачите, як воно виглядало. Стереоскоп, також відомий як стереопереглядач, це пристрій, який використовується для перегляду пари двовимірних фотографій як одного тривимірного зображення. Стереоскоп був винайдений у середині дев'ятнадцятого століття і швидко став популярною формою розваги, надаючи людям новий та захопливий спосіб пізнання світу. Ну, це три де-зображення ще в середині дев'ятнадцятого століття. Бачите, як воно було, виглядало. До винаходу кінофільмів стереоскоп був однією з найдавніших форм візуальних розваг і відіграв значну роль у прокладанні шляху для розвитку кіно та кінематографа. У багатьох відношеннях стереоскоп можна розглядати як одного з попередників кіно та фільмів, оскільки це був перший пристрій, який оживляв нерухомі зображення завдяки ілюзії глибини та руху. Ось тут видно, бачите, воно там мигало, не знаю. Одним із ключових нововведень стереоскопа була його здатність створювати ілюзію глибини, глибини, представляючи два дещо різні ракурси сцени для лівого та правого ока. Це створювало ілюзію тривимірного зображення та дозволяло глядачам відчути відчуття глибини та відстані, яке було неможливо з традиційними двовимірними зображеннями. Тобто це ще коли було придумано. тисяча вісімсот тридцять другий рік, шановні. Стереоскоп став ще популярнішим завдяки широкій доступності стереоскопічних фотографій, які створювали фотографи, що подорожували світом, щоб зафіксувати зображення екзотичних місць та цікавих об'єктів. Зображення потім друкували на картках, які можна було вставляти в стереоскоп та переглядати у три де. Це дозволяло людям пізнавати світ по-новому, досліджувати далекі країни та пізнавати нові культури, не виходячи з дому. От бачите, по фігурам можна зрозуміти, для чого він також міг ще використовуватися. Зі зростанням популярності стереоскопа невдовзі стало зрозуміло, що це більше, ніж просто форма розваги. Фактично, пристрій відігравав важливу роль у наукових дослідженнях, оскільки його використовували геологи, археологи та інші вчені для вивчення топографічних карт та інших зображень у три де. Він також став важливим інструментом для військової розвідки, оскільки його використовували для вивчення аерофотознімків та інших зображень для збору інформації про позиції та переміщення противника. Там все серйозно.
Тобто його використовували в військовій розвідці і аеророзвідці. Серйозно. <clears throat> Стереоскоп також був важливим попередником розвитку кінофільмів. Ілюзія глибини та руху, створена стереоскопом, була першим кроком до створення ілюзії безперервного руху, яка згодом стала візитною карткою кінематографа. У багатьох відношеннях стереоскоп був першим прикладом пристрою, який міг оживляти нерухомі зображення, і він проклав шлях для розвитку кінокамери. Однією з ключових переваг стереоскопа була його простота. На відміну від ранніх кінокамер, які були складними та дорогими, стереоскоп був відносно недорогим та простим у використанні. Це дало змогу людям усіх верств суспільства відчути ілюзію глибини та руху, а також досліджувати світ по-новому. Давайте нажмемо. Бачите, воно там дивиться, переглядає. На завершення. Стереоскоп був важливим попередником розвитку кіно та кінематографа, оскільки це був одним з перших пристроїв, що оживляв нерухомі зображення за допомогою ілюзії глибини та руху. Його популярність та широке використання проклали шлях до розвитку кінокамер, і він залишається важливим прикладом сили візуального оповідання. Хоча стереоскоп може здаватися простим і примітивним пристроєм за сучасними стандартами, його вплив на світ візуальних розваг та його роль у прокладанні шляху для розвитку кіно, кіно та кінематографа не можна переоцінити.